Друзі, вітаю вас на каналі Ukrdrone. Давно ми з вами не бачились, тож сьогодні запрошую на новий огляд. Той, хто вже давно дивиться наш канал і не пропускає жодних відео, вже, мабуть, краще нас знає відомі популярні бренди бюджетних дронів. Ми часто розповідали вам про виробника ел ес ер сі, і сьогодні в нас на огляді виробник, який довгий час залишався в тіні зі схожою назвою, та ви добре знаєте найвідоміший його дрон. Сьогодні в нас на огляді квадрокоптер від бренду ікс ка ер сі. І як гадаєте, який найпопулярніший дрон від цього виробника ви знаєте? А ви точно його знаєте, це ікс шість. Добре відомий нам ікс шість. Проте це зовсім оновлена і набагато потужніша його версія. Тож будемо оглядати.
Однак, якщо виробник з ікс шість дроном той самий, характеристики тут значно так відрізняються. B шість вже на декілька сход вище за всіма параметрами. По-перше, дрон має таку значну вагу, це вже не той бюджетний пристрій, впевнені, що протидію вітру буде складати чудово. Виконаний з міцного матового пластику, на якому не залишаються відбитки пальців. І класно, що лопаті, начебто з автодоводчиком, міцно фіксуються при відкритті та закритті. Як зазначає виробник, дрон має подвійну шість ка та чотири ка камери, але ми ж з вами пам'ятаємо так, що це саме роздільна здатність фото, потужні безколекторні двигуни та оптичний поток з G P S. Ще можна звернути увагу, що на коробці виробник зазначає, що пристрій призначений для дітей віком від чотирнадцяти років. Проте ми завжди наголошуємо, що якщо даруєте дрон дитині молодшого віку, то ним слід користуватися під наглядом дорослих. В комплектації ми маємо два акумулятори ємністю по дві тисячі міліампер на годину, а також два види інструкцій: зарядний кабель, до слова, заряджається дрон сто вісімдесят хвилин, запасні лопаті, викрутку та запасні гвинти для них. Замінювати їх потрібно лише у випадку пошкодження, і робиться це зовсім нескладно. Головне звертати увагу на позначки у вигляді літер. Пульт керування, до речі, дуже схожий на той, що йде в парі з ікс шість. В центрі, як завжди, можемо відкрити кріплення до телефону. Зверху у нас режим швидкості та фліпи на триста шістдесят градусів. А по іншій стороні верхні кнопки відповідають за фото та відеосйомку. По лівій стороні одна кнопка може зробити два види калібрування, до нього ми перейдемо у наступному пункті, кнопка повернення дрона та живлення. Якщо натиснути на цю кнопку та затримати її, дрон аварійно зупиниться. А якщо коротко, то це буде зліт та відповідна посадка дрона. Кнопка з підписом G P S при довгому натисканні увімкнеть той самий G P S, при короткому включить безголовий режим. Також нижніми кнопками ми можемо регулювати кут нахилу камери. В цілому пульт зручний через свій великий розмір. А також стосовно джойстиків, на перший погляд нам здалося, що буде не вистачати кріплень на них, інколи виробник кладе такі, як грибки. Проте на практиці виявилося, що так навіть зручніше керувати, бо палець не сковзає під час польоту. Сам пульт заряджати окремо не потрібно, він працює від трьох пальчикових батарейок.
А тепер повернемося до не менш важливого пункту калібрування дрона. Коротко натиснули на цю кнопку, і в нас калібрується гіроскоп. Бачимо, що індикація почала швидко мерехтіти, лунає звуковий сигнал і все готово. Та після цього робимо ще інший вид калібрування. Затискаємо ту кнопку, а потім повертаємо дрон за годинниковою стрілкою. Горизонтально та вертикально, поки задня індикація не увімкнеться та не перейде в стабільне сяйво. Коли ви тільки-но вмикаєте дрон, G P S за умовчуванням також завжди вмикається. Тому якщо запускаєте дрон у приміщенні, G P S потрібно виключати. А от коли виходимо на відкриту місцевість, сполучаємо дрон і пульт між собою, то задня індикація на дроні протягом однієї-трьох хвилин мерехтить, а потім переходить у постійне сяйво. Це G P S спіймав необхідні супутники і готовий до польоту. Якщо блимання не перейшло у постійне сяйво, перезавантажте дрон або трохи змініть місце запуску. Після всіх налаштувань переходимо до запуску дрона. Два джойстики розводимо трохи вниз і в сторони, і двигуни автоматично заводяться. Якщо нічого не робити, за декілька секунд вони знову перейдуть в режим очікування та вимкнуться. Але якщо хочемо підняти його догори, то або підіймаємо лівий джойстик і дрон злітає, або можемо скористатися автоматичним запуском. Натиснули кнопку, дрон сам злітає, і потім вже підхватуємо керування, як зазвичай джойстиками. Саджати можемо так само автоматично кнопкою. Під час зйомки був присутній незначний вітер, однак бачимо, що дрон достатньо впевнено затримується у повітрі і не зноситься із сторони в сторону. При зміні режимів швидкості розганяється в лічені секунди, тож радимо переходити на швидкі режими вже коли добре потоваришуєте з дроном та впевнено будете ним керувати. Час польоту складає до двадцяти хвилин на одному акумуляторі, та в комплекті в нас їх два, а дистанція в цій моделі до вісімсот метрів. Важить модель B шість, як ми казали раніше, не дуже мало, тому через свою вагу та потужні безколекторні двигуни дрон є достатньо маневреним та швидкісним. І добре протидіє вітру. Квадрокоптер, як ми зазначали раніше, обладнаний подвійною камерою з електронною стабілізацією зображення. До речі, коли тільки вмикаємо дрон, камера ось так з вами вітається та стабілізується. Обов'язково перевіримо зараз, як саме знімає цей дрон, а для цього нам потрібно встановити додаток. Відсканували ку ар-код і завантажуємо. Додаток підтримується як на iOS, так і на Android. Ми завжди детально розповідаємо, як підключати телефон до дрона, проте все одно отримуємо багато подібних запитань стосовно підключення. Тож давайте ще раз поетапно. Відсканували ку ар-код, завантажили, потім увімкнули дрон і пульт, зайшли в телефоні у налаштування Wi-Fi, почекали, поки нам запропонують наш дрон, обираємо його, та тільки після того, як вони з'єдналися по Wi-Fi, переходимо у додаток.
Все просто. Проте часто користувачі одразу після завантаження поспішають перейти до додатку. G P S Sky називається додаток у цій моделі, тож відкриваємо. Одразу можемо відкрити розділ з інструкцією, щоб познайомитися з усім функціоналом застосунку. двадцять вісім опцій можемо тут розглянути. Ось так всередині виглядає вже сам додаток, зверху зручна бортова панель з важливими показниками. Можемо бачити кількість знайдених супутників, швидкість та відстань дрона. А бортовий журнал запише всі ваші виліти з усіма показниками. Таким чином, цікаво буде відзначати підвищення своїх скілів керування. Ще в додатку можемо керувати сенсорними джойстиками, обирати різні режими слідування, зумувати зображення, а ті, хто мають ві ар-окуляри, також зможуть їх застосувати. Не знаю, чи хтось користуватиметься вбудованими редакторами відео, та знайте, що вони тут також є. Ну і давайте вже побачимо, як знімає цей дрон. Справедливо буде відмітити, що технічні показники стали, звичайно, кращими, однак камера ще залишається на рівні бюджетних моделей. При повільному польоті стабілізація плюс-мінус вирівнюється, а ось під час набору швидкості бачимо таку картину. Тому краще обирати цей пристрій все ж таки для перших польотів і самого навчання керуванню, не покладаючи великих сподівань на відеозйомку. Це були головні аспекти, які ми могли висвітлити стосовно моделі B шість. За дизайн ставимо плюс, бо інколи на сонці індикацію не видно, на відміну від зелених деталей на корпусі. За технічні характеристики також плюс, бо з зовсім бюджетними моделями на колекторних двигунах різниця, зрозуміло, що значно відчутна. А от що стосується камери, будемо сподіватися, що виробник її допрацює. Однак, якщо ви обираєте дрон з метою літати, а не знімати, то B шість стане класним вибором. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також в описі під відео залишаємо посилання на нашу сторінку в Інстаграм, де з радістю проконсультуємо вас по різним моделям саме під ваші цілі та бюджет і допоможемо оформити замовлення.